Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо знову сьогодні в час різдвяних свят наші маленькі лекції анонс про Святий вечір. А безпосередньо ми будемо сьогодні говорити про кутю. Можна для початку сказати те, що про український Святий вечір і про кутю в тому числі духовна наука не говорить нічого. І нам прийдеться самим робити цю розвідку і в цій розвідці максимально опиратися на здоровий глузд, тобто на логічне розуміння тих чи інших речей, хоч, звичайно, в поміч ми там, де буде потрібно, будемо закликати духовну науку і опиратися на неї. Отже, Святий вечір і 12 святвечірніх страв. Як я вже сказав минулого разу, на сьогоднішній день не існує чіткого визначення, які це страви. Всі знають, що є 12 святвечірніх страв, це загально прийнято. В християнській традиції їх пов'язують з 12 апостолами. Ми, розглядаючи це більш глибоко, чим християнська традиція, це пов'язуємо з 12 знаками зодіаку. Але які це страви, визначень нема. Етнографи говорять про те, що в кожному регіоні вони, можна сказати, були по-своєму. Залежно від того, що там люди їли, де територія була, ну, скажімо так, якщо це було ближче до моря, то, очевидно, було ближче, більше риби, а якщо десь територія була в лісовій місцевості, там, очевидно, було більше грибів і таке інше. Єдине, на чому сходяться, що були, по-перше, ці страви мали бути пісні, і друге, що були конкретні моменти, які мусили бути присутні. Тобто це узвар, він був у всіх, так би сказати, номінаціях. Це хліб і головна страва кутя. Тобто, якщо є кутя, от по ідеї, по слові кутя, ми визначаємо, що мова йде про Святий вечір. І якщо кутя була у всіх регіонах України, можна сказати, чи не єдина святвечірня страва, яка присутня на кожному українському святвечірньому столі, то з цього стає зрозуміло, що це головна страва. Сама головна страва на святвечірньому столі – це кутя.
Далі постає питання, а що може бути головним на землі, в земній реальності, якщо ми говоримо про Рождество Всесвіту? Не просто про Рождество Всесвіту, а розуміючи, що дякуючи попереднім нашим вже лекціям, розуміючи, що людина стоїть в центрі розвитку на землі, а земля стоїть в центрі розвитку Всесвіту. Тобто, якщо взяти, що Всесвіт має геоцентричну структуру, все довкола крутиться Землі. Ну, це ще раз треба наголосити, що ми зараз говоримо, базуючись на факті або на прийнятті такої реальності, що світ керований, що світ духовний і згідно духовних законів може бути така конфігурація. Ми приймаємо таку конфігурацію. Отже, якщо Земля в центрі Всесвіту, а людина в центрі Землі, а 12 святвечірніх страв і взагалі все, що відбувалося в хаті храмі, святилищі, яке було на святий вечір святилищем, це було, де проводилася містерія, і це все святилище нагадувало Всесвіт, Рождество Всесвіту, тоді центральним у цьому Рождестві Всесвіту, якщо це була кутя, тоді очевидно, зрозуміло, логічно виходить, що кутя це був символ людини. Йдемо далі. Якщо кутя символ людини, тоді постає наступне запитання. А які інгредієнти і в якій кількості мали бути присутні в куті, щоб вони максимально відповідали цьому символізму? Щоб людина і кутя максимально, можна сказати, на духовному рівні ідентифікувалися. Тут ми мусимо звернутися вже до того, що говорить духовна наука про людину, про тричленну людину. Духовно, душевно, фізичну її конституцію. Ми вже про це говорили не одного разу, як відомо, з позиції духовної науки людина семичленна. Тобто вона має три тіла, які відносяться до, можна сказати, земних тіла, до земної реальності, тобто це фізичне, ефірне і астральне, або фізичне життєве тіло, ефірне і астральне почуттєве тіло. Три вищих тіла – це самодух, життєдух і духолюдина, і це, що їх об'єднує, це я. Посередині стоїть я, яке працює над розвитком цілої людини. Схематично це можна виразити так. Фізичне тіло, Життєве тіло – це то тіло, яке мають і рослини, що нас єднає з рослинами. Почуттєве тіло – це то тіло, яке мають тварини, що нас єднає з тваринами. Я організація або я тіло – це те, що робить нас суто людьми, що відрізняє від трьох нижчих царств. І три духовних тіла. Самодух, тобто це те, наскільки я опрацьовує астральне тіло, з опрацьованого астрального тіла вона створює нове тіло самодух, або в індійській термінології це називається манос. Наскільки я опрацьовує життєве, ефірне тіло, наскільки з цього субстракту створюється нове тіло, яке називається життєдух або будхі. І наскільки я створюю фізичне тіло, переробляю фізичне тіло, наскільки вона його перетворює у духу людину, який називається в індійській традиції атман. І це те, що постійно в чому і відбувається розвиток людини. І якщо цих перших нижчих чотири тіла, вони вже в людині проявлені, вони вже існують, то три вищих тіла духовних, вони тільки в зародку. Ну, тут же не тільки в зародку самодух, вже він дуже багато пропрацьований, от, але це ще тільки в зародку, і вони, як би сказати, в людській конституції, вони, можна сказати, в зернах, вони ще тільки повинні прорости. І коли розуміти, що отаку структуру, таку конституцію людини <clears throat> семичленну, отже, якщо семичленна людина має таку конституцію, таку конфігурацію духовну, душевну, фізичну, тоді, очевидно, постає питання, а які б інгредієнти мали б бути в куті? Зрозуміло, що, очевидно, цих інгредієнтів, якщо це відповідає людині, мало б бути б 7, тому що семичленна людина. А тепер треба поговорити конкретно інгредієнти, які складається страва кутя. І коли я готував цю передачу, то мені здавалося, що це досить легке питання, що це всім зрозуміло, які тут інгредієнти, і тут навіть нема про що довго говорити. Але виявилось не все так просто. Я подивився передачу з дуже хорошим, шанованим мною блогером Акімом Галімовим, яка називалася 12, здається, святвечірніх страв. Ну і не тільки ці передачі, інші теж дивляться з цікавістю.
І я був вражений тим, як про 12 страв і безпосередньо про кутю було подано в цій передачі. Тобто подано було, скажімо так, все правильно, все зрозуміло, але тільки тоді, коли за основу брати, що світ випадковий, що світ прагматичний, що світ раціональний, і все, що людина робить, вона робить тільки з прагматики, тільки з того, як це буде раціонально. І те, що подають його люди, з якими він бере інтерв'ю, з якими він розмовляє, воно виглядає дуже, дуже логічно. Але якщо ми тільки включаємо аспект світ керований, за всім, що робить людина, стоїть невидиме духовне керівництво, і все, що людина робить, а особливо в процесі якихось духовних речей, якогось духовного розвитку, тут взагалі не буває якоїсь випадковості й близько. Тоді все дістає зовсім іншу інтерпретацію і під зовсім іншим кутом на це можна, не просто можна, а потрібно дивитися. І що мене вразило в передачі з Акимом Галієвим, що, виявляється, людина, яка йому розказувала про те, про цю страву кутю, вона сказала, які там є інгредієнти, і не сказала найголовнішого інгредієнта. Інгредієнт, який називається мак. Те, що це найголовніший інгредієнт, можна навіть не вдаючись в якісь особливі деталі, можна зрозуміти хоча б по тому, що цьому інгредієнту присвячені такі речі, як макітра. Вони називаються саме макітра, не якось інакше. Не пов'язано з словом каша, наприклад, чи словом ще там суп, чи ще що-небудь, чи борщ, а саме макітра. Або макогін, саме знову ж таки пов'язано з маком. Тобто мак, тільки беручи за основу ці два слова, вже можна зрозуміти, що тут є якесь сакральне дійство, що це не просто так. А там, де сказав, ну, у цій передачі, це навіть не було названо як один з інгредієнтів куті. Це один момент, а другий момент, воно, що сказалося, що там сказано було, що в принципі в кожному регіоні були свої, умовно кажучи, рецепти. Могли бути свої рецепти, і на сьогоднішній день так і є, вони є в кожному регіоні відмінні, але вони саме тому відмінні, що люди абсолютно загубили сакральне значення того, що є кутя, і що воно було в глибині віків, і як воно йшло до нас. І, відповідно, відбувалися підміни. Але І зрозуміло, що якщо на сьогоднішній день в кожному регіоні свої уявлення про кутю, то мені для цих дослідів, для цієї розмови приходилося зупинитися на чомусь одному. І я зупинився на тій куті, з якою я виріс, яка є в нашому регіоні, на Покутті в Україні. Тобто і ті інгредієнти, які там є, від них почнемо відбиватися, тобто ми їх наведемо, ці інгредієнти, а далі в ході нашого дослідження будемо дивитися, наскільки вони співпадають з оцією семичленною людиною. Отже, інгредієнти в покутській куті наступні. Перше, зрозуміло, це пшениця. Далі це, наприклад, мак. Третє – мед. Четверте – горіх. П'яте – родзинки. Ну і шосте – це вода. Або узвар. Хоч у нас на Покутті все ж таки вода. І ми про це поговоримо чому. Сьомого інгредієнту в нашій покутській куті, можна сказати, немає, але ми до нього доберемося обов'язково, і ми про це поговоримо наступного разу. Дякую за увагу.